Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії. Цими вихідними пройшов перший від повномасштабного вторгнення Atlas Weekend. Помітні запустили свій новий проект. Klavdia Petrivna прийняла участь у новому випуску Дому звукозапису та безліч нових класних релізів. Тож, гайда розпочинати. Почнемо, напевно, з того, що Klavdia Petrivna завітала на новий випуск до Тіни Кароль у проект «Дім звукозапису», де вона заспівала «Намалюй мені ніч» від Скорика та Петриненка.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
І спостерігаючи за цим випуском, було цікаво подивитися, як взагалі взаємодіє Klavdia Petrivna поза своєю творчістю з Тіною Кароль, як вона дає інтерв'ю. Ми бачили невеличкий шматочок її інтерв'ю на Хіт еф ем, і видно, що це доволі молода виконавиця, яка не має ще досвіду і є ще багато чому вчитися, і це нормально, тому що дівчина, яка ще була невідомою рік тому, влітку дві тисячі двадцять третього року, і тільки-тільки починала віруситися в Тіктоці, зараз вже ходить на шоу до Тіни Кароль, бере участь в інтерв'ю на Хіт еф ем. У неї величезна впізнаваність, безпосередньо її образу, і взагалі цікаво за нею спостерігати. Подивимось, як буде самовдосконалюватись Klavdia Petrivna і її команда. Просто поки що існує дисонанс між її образом і людиною, яка дає інтерв'ю, наче образ і творчість випереджає по рокам саму артистку. Також цього тижня Помітні запустили свій новий проект. Нагадую, це реформовані Мозги Entertainment, тому що багато хто мене перепитує постійно, що таке Помітні, і взагалі якось забувається у людей, що це трансформувались Мозги Entertainment в Помітні. І цього тижня безпосередньо вони запустили новий проект з Авророю, де вони взагалі запустили проект на її основі. І першою складовою цього проекту є радіо, яке буде грати в Аврорі. Це унікальна радіостанція, де щодня протягом дванадцятигодинного ефіру гратиме виключно українська музика. В подальшому запустяться гранти і кемпи, і, як на мене, це класна ініціатива, що е, ось бізнес підтримує музику і Помітні налагоджують ось ці місточки між бізнесом і музикою, де кожен день люди в багатьох містах ходять в Аврору, я так само, і можуть собі взагалі придбати просто якусь річ і в цей час послухати українську музику. Так, безумовно, це у нас дуже часто трапляється в різних супермаркетах, зокрема в Сільпо. І, на жаль, не завжди в Сільпо лунає якісна музика. Там більше опирається, що це має бути українське, і багато пісень, які ну, навіть не потрапляють на звичайне радіо і не потрапляють в різні медіа, які є доволі низької якості, грають в Сільпо, і трошечки хотілося б, щоб в Аврорі, наприклад, і в Сільпо грав саме якісний український контент. Я не кажу, що це має бути виключно там якась інді-музика, рок-музика. Хай грає поп-музика, але хоча б на рівні музичного саунд-продюсування була якісною. Про тексти я мовчу, це фонова музика, яка грає просто коли ви купуєте будь-який товар. Тож подивимось, як далі буде розвиватися на її основі. Друзі, далі хочу вам порадити класний курс від Skvot про музичний продакшн, який буде вести Юрій Водолажський, саунд-продюсер, музикант, композитор, який вісімнадцять років у музичному продакшені. Продюсував багато треків на нацвідбір Євробачення та безпосередньо пісню Джамали тисяча дев'ятсот сорок чотири, створював саунд-арт для Ferrari, Samsung, Lenovo, Off, Roshen та багатьох інших. Брав участь у фестивалях Sziget, Atlas Weekend, Західфест та інших. І саппортив Бастіль та White Lies. Саме цей курс для тих, хто вже пише музику і робив власні треки. І безпосередньо хоче знайти своє звучання і здвинутися з мертвої точки і позбавитись страху чистого листа. Саме тут ти навчишся аналізувати свою творчість, експериментувати та знаходити нові рішення. Дізнаєшся, як працювати з елементами саунд-дизайну та зводити треки. Навчишся робити мастеринг та знаходити саме своє звучання. Тож всіх, кого зацікавила дана інформація, переходьте за посиланням в описі та беріть курс від Skvot та Юри. Далі поговоримо про Atlas United двадцять двадцять чотири. Він відбувся цими вихідними в Києві, в Т Р Ц Блокбастер, нова локація. Готуючи цей випуск, я хотів порівнювати взагалі Atlas до повномасштабного вторгнення і який у нас стався цього тижня, але ну, це буде максимально недоречно, тому що умови максимально різні. І ми розуміємо, чому вибрали саме таку локацію, тому що там є велике бомбосховище, і якось більш логічно це виглядає під час повномасштабного вторгнення. Також треба сказати, що цей атлас був створений за допомогою, напевно, на дев'яносто, може дев'яносто п'ять відсотків з українських артистів. Було дуже мало закордонних артистів. І тут продемонструвалася у всій красі українська музика, дуже багато артистів. Е, найбільшого ешелону не всі були представлені, але я дуже хочу подякувати організаторам, що їм вдалося вмовити зробити концерт гурту Boombox, який я як фанат цього колективу чекав три роки. Це дуже круто, тому що я знаю, гурт дуже боявся робити концерт в Україні через те, що можуть бути теракти і так далі. І класно, що у Атласа вдалося це зробити і запросити такий легендарний колектив, який ми не чули, і він був тільки почутий за кордоном для наших емігрантів. За це вам величезний респект.
Також треба сказати, що було дуже багато сцен, були і безкоштовні сцени, куди могли прийти люди, які не мають коштів чи просто хочуть відвідати на вихідних е, Атлас. Це також круто. Із позитивного було багато інтерактивів, підпільний стендап. Не завжди він мені здавався доречним на сценах, але поміж комутації, це коли змінюють апаратуру на сцені, закривалися паузи і, ну, плюс-мінус було нормально. Також цього року на Атласі було багато прем'єр-треків, наприклад, як від Дантеса і Джері Хейл,
Я гадав, що ти сильна по духу, чи мені так принаймні здалось.
Ти обрізав зв'язок одним рухом.
Ти своє неслухняне волосся.
Еполец,
Ти не люби правду, часто поправляєш мене, щоб я без жарту довіряв усьому, друже. Що для тебе правда, це та, що краще світиться.
Меловіна. А, наприклад, як так виступив із Святославом Вакарчуком на одній сцені.
Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Скажи, чому лише для тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару.
Хтось прем'єрив майбутні концерти, як, наприклад, Дорофєєва, які ми анонсували у нас у випусках, чи, наприклад, Атлас, який презентував майбутній концерт у двадцять п'ятому році від переможця Євробачення. А деякі артисти зі сцени висловлювались в пам'ять Ірини Фаріон після її вбивства, як, наприклад, Христина Соловій.
Сьогодні було дуже багато згадок про те, що воно означало, і дуже багато з них починалися зі слів «як би ми не ставились до Ірини Фаріон». Якою б не була Ірина Фаріон, але я хочу сказати вам, вона була такою, якою ми самі боїмося собі дозволити бути. Вона любила українську ідентичність в собі так і закохувала в неї так, як це мало хто вміє. Поважаємо і пам'ятаємо. Вічна пам'ять Ірині Фаріон.
Серед того, що мені не сподобалось, це розміщення артистів і лайнапів. Тобто деякі артисти, наприклад, як The Koma Koma, виступають доволі рано. Структура щастя також виступає доволі рано, а це артисти, які хочеться послухати під кінець взагалі заходу. Ось дуже доречно були в перший день Латекс Фауна, але ось деякі артисти, які прям асоціюються якоюсь з вечірньою порою, на жаль, були представлені дуже рано і мало поціновувачів української музики встигали потрапити на їх концерти. Напевно, хотілося б побільше побачити закордонних артистів, і думаю, що з деким можна було договоритися, на кшталт артистів з Ізраїлю, які також постійно перебувають під обстрілами. Думаю, вони б не боялися приїхати, на кшталт Нога Ерес, яка нещодавно знімала в Києві взагалі е, свій кліп, чи Нета, яка перемагала на Євробаченні. Думаю, деякі артисти, які розуміють обставини і умови України, могли би відвідати. Але це так вже роздуми вголос. Дякую на тому, що у нас відбувся такий прекрасний фестиваль. І порівнювати з тим, що було на В Д Н Г, дуже дивно, тому що там було святкування, це було свято музики, багато великих артистів закордонних приїжджало. Е, у нашому подкасті про Атлас, де ми говорили з Владом, він розповідав, яких артистів вони хотіли захантити взагалі до себе на фестиваль. Тож, якщо хочете, подивіться про Атлас, класний подкаст від Bezodnya Music. І добре, що це відбулося, відбулося без жертв. Трохи дисонує це в розрізі взагалі Києва і війни, але в таких реаліях ми живемо.
Скільки вам талдичити, слухайте вже ви українське. Забудьте назавжди. Забудьте назавжди все, що нас колись пов'язувало. Забудьте.
Далі перейдемо до нових релізів. Почнемо з «Структури щастя», яка в цю п'ятницю повернулася до нас з новим релізом, який ми вам демонстрували в Track Insight. І також в цю п'ятницю вона виступила на Атласі і після довгої перерви без виступів презентувала новий трек і взагалі у оновленому складі, без вже колективу Апатії, а виключно з діджейкою свою нову програму.
Лиши світ в пітьмі, я без вороття забуваюсь в ній.
Ще цього тижня порадувала новим альбомом Bad Actress, який мені ну прям дуже зайшов і всім раджу його послухати. Це легкий поп від молодої виконавиці, яка доволі прогресивна і дуже класно її підсилює саунд, який створює Кречет.
Я не вмію спати, їсти, пити, говорити, вмію тільки плакати й палити, плакати й палити.
Далі у нас колаборація Коли і Парфенюка, які презентували нам доволі легку композицію.
Ну як розпалити вогонь в серцях, яких температура на ноль?
Це трек, який, мені здається, не буде зеленим хітом і жити десятиліттями, але це класна колаборація, люди обмінялися аудиторією, доволі просто, легко, і другу половину літа нам є що слухати. Також непогано. Наступна у нас композиція «Сашенька». Це неймовірна колаборація від Євгена Пугачова, Антона Крамера, Андрія Бармалія та Олександра Явдика. Це люди, які величини української музики, дуже талановиті музиканти.
Це село тертя найромантичніше з усіх.
І, як на мене, це те, для чого взагалі створювалась Bezodnya Music, щоб ми говорили саме про такі релізи. Я хочу, щоб після цього випуску ви обов'язково додали цю композицію собі в плейлисти.
Перейдемо далі класною цікавою музикою. Сьогодні поговоримо про Айфуска, про якого ми давно не згадували. І за декілька останніх місяців він випустив багато класних композицій. І ось нещодавно він нам презентував нову дуетну композицію з Ожаама, яка мені прям дуже залетіла, і вона потрапляє в наш плейлист «Звук», де ми збираємо найцікавіших артистів з цікавим звуком, прогресивним і нетривіальним в розрізі більшості українських релізів. Тож давайте послухаємо нову дуетну композицію і останні релізи Ойфуска.
Часи буремні, але ми епічні маяки серед хвиль.
Крихітка, крихітка, ей, тебе роздягають очима на вихід, тане.
Ну і, звичайно, не можу вас залишити без нових молодих артистів. Сьогодні це Танкатака і її новий реліз «Потвори». У цьому релізі артистка відкриває своє серце, розповідаючи про свою боротьбу з внутрішніми потворами та спроби зберегти цілісність у світі, який постійно змінюється. Дуже приємний вокал у цієї виконавиці, мене це безмежно зачепило. Ми її додали в наш плейлист «Нові імена». Хто хоче знайомитись з новими іменами, переходьте та слухайте. І, як на мене, ця артистка вартує вашої уваги також. Також хотів би вам розказати про нашу класну колаборацію з Едерою і Уклоном, де ми створили плейлист із ста пісень для водіїв безпосередньо Уклону, які можуть вмикати вам плейлист цей під час вашої поїздки, і можете питати у них. Всі вони мають бути проінформовані від компанії Уклон, і можете їхати і слухати класну сучасну українську музику. Також ви можете її слухати в наших плейлистах, вони є в доступі. Саме цей плейлист називається «Дорожні мотиви». Посиланнячко є у нас також в описі. Він підходить не тільки під поїздки в таксі, а й класного подорожування нашою величезною країною. Тож всіх запрошую слухати. Ну і далі ми переходимо до нашої рубрики «Крінж-пакет», яка сьогодні доволі дивна. Сьогодні поговоримо про ВІП Тернопіль, які у своєму проєкті «Кіп'яток» презентували трек «Смайлик Какаха», і я не знаю, що вам сказати, я б не звернув ніколи уваги на цей трек, тому що я сам колись грав в КВН і Лігу сміха, і я розумію, що є такий, так би мовити, піджанр е, в гуморі, де вони співають свої пісні, але ці люди відправили нам прес-реліз і хотіли, щоб ми про нього поговорили. Тож, давайте поговоримо. Ось як звучить ця пісня.
Смайлик, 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 какашка.
І це не все.
Там є прекрасний приспів, це гумор. Ми ставимося до як іронії, гумору, це, ну, тобто без всяких. Я серйозно, просто поезія цього всього. Смайлик, смайлик, смайлик какашка, тобі випадково послав моя пташка. Ми нашим онукам розкажемо колись, що наші стосунки з каках почались. Ось така, ну, іронія, я не знаю, в розрізі гумору мені навіть здається, що це максимально примітивно, я не знаю, кому це смішно. І мені цікаво просто-напросто, от коли б Чивурін, головний редактор Ліги сміху, побачив би цю пісню, чи він, ну, зрозумійте, просто в КВНі зазвичай цей пісічний юмор, какашний, зазвичай на редактурі всі обрубають, і в команд вже є власна саморедактура. І ми нічого, ми до цього ставимося як до музичного витвору. І найбільше мене насмішила не сама пісня, а прес-реліз, який вони відправили, де є ось такий абзац. Ну, мені здається, що це найсмішніше, що ці люди шукають сенси в таких піснях. Це ж, ну, рофл, це ж прикол, наскільки я розумію. А вони шукають тут сенси, і людина, яка створювала даний прес-реліз, вам честь і хвала. Ми колись вже говорили про гурт творчі, які шукали якісь величезні сенси в своїй роботі. І ось ВІП Тернопіль і Кіп'яток шукають сенси в пісні про смайлик Какаха. Зачитаю вам. У цей нелегкий час, коли наша країна переживає складні моменти, ми всі шукаємо підтримки та надії. Пісня «Смайлик Какаха» нагадує нам, що навіть у найважчі часи завжди є місце для кохання. Це кохання може народитися в найнесподіваніший момент і змінити наше життя на краще. Гумор, який пронизує цю пісню, є важливим інструментом для відволікання від сьогоденних проблем і стресу. Він допомагає нам зберегти оптимізм та знаходити світлі моменти навіть у темні часи. Ну, блін, знаєте, ми вже заходимо кудись туди, де ми вже настільки всі наелектризовані, і ми шукаємо сенси вже, знаєте, там, де не треба шукати сенси. Це просто прикол, пісня, я не знаю, напевно, комусь вона подобається.
Смайлик, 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 какашка.
Тож всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Якщо ви хочете підтримати нас, у нас є Монобанка чи BuyMeACoffee, посиланнячко також в описі. Тож всім гарного тижня, слухайте українське, все це є у нас в плейлистах, тож всім па-па!